Місце Москва, метраж сто п'ятнадцять к, кімнати чотири, дизайн, дизайн-бюро, дев'ять стиліст, Тарина Соболєва, фото Євген Кулібаба. Коротко. Квартира площею сто п'ятнадцять квадратних метрів розташована в невеликому клубному будинку поруч з сосновим парком, в оточенні невисоких таунхаусів, тому з вікон відкривається чудовий вид. У замовників сімейної пари з двома доньками вже був досвід роботи з дизайнером, тому на зустріч з Катериною Ялтиновою вони прийшли з чітким розумінням того, чого хочуть. Замовники мріяли про квартиру в американському стилі, але при цьому з сучасними елементами дизайну, сучасною побутовою технікою, меблями без зайвого декору і деталей. Подробиця. Роботу над проектом почали з перепланування. Квартиру розділили на громадську зону і приватну з житловими кімнатами, кухню і вітальню об'єднали. Вийшло простір площею тридцять п'ять квадратних метрів. Кордоном між зонами став острів, барна стійка. Вітальню відокремили від передпокою за допомогою засклених дверей. У них цікава конструкція. Система змонтована без перемички на підлозі, на одних верхніх полозах напівпрозора перегородка допомогла впустити у вхідну зону світло, який тут був необхідний. У спальні замовників передбачили вхід у власний санвузол, це зручно. Дитяча кімната невелика, всього дванадцять квадратів, але поки цього достатньо. Решту кімнати перетворили на робочий кабінет, роздільні санвузли об'єднали, щоб зробити велику ванну кімнату, окремо облаштували підсобне приміщення пральні. В обробці перевагу віддали благородним натуральним матеріалам, у житлових кімнатах використовували фарбу для стін, а на підлогу поклали масивну дубову дошку, тоновану в коньячний відтінок, його підбирали спеціально для цього проекту. Підлоги в передпокої виклали метлахською плиткою, вийшов ефектний візерунчастий килим, а для стін вибрали панелі з МФ, вони дублюють обробку шаф. Плюс панелі менше стираються з часом, а значить, прослужать довго. Центральна точка вітальні – шикарний камінний портал, для його облицювання використовували мармур Форест Броун, яким обробили також кухонний острів. Ще один камін, але вже декоративний, зробили в спальні і облицювали його тим же матеріалом. У кабінеті одну зі стін оформили за допомогою темної масивної дошки. Колір надає строгість робочому приміщенню. Для дитячої дизайнер підібрала безшовні шпалери з пейзажем в рожевих тонах, щоб уникнути помітних стиків, замовили готове цілісне полотно. У санвузлі при спальні зробили душову, для цього збудували відсік від стіни до стіни, глибиною дев'яносто сантиметрів стіни облицювали керамогранітом під камінь. У дитячій ванні встановили ванну за скляною шторкою. Тут теж використовували плитку під камінь, але більш світлого відтінку. Колірна палітра інтер'єру заснована на природних відтінках, сірих і коричневих тонах. В процесі ремонту вирішили розбавити їх яскравими меблями. Так з'явилися бірюзові акценти.
Для оббивки м'яких меблів вибрали практичні темні відтінки. В квартирі двоє маленьких дітей і плями неминучі. У кухонному гарнітурі поєднали класичні і лаконічні сучасні форми. Меблі ніби втоплена в нішу і не кидається в очі. У спальні стіну за ліжком прикрасили декоративними дзеркалами. Це популярне рішення виглядає дуже ефектно. За дзеркальними панелями ховаються двері. Одна з них вхідна, друга веде в гардеробну. Ліжка в дитячій поставили в лінію. Замовники не хотіли, щоб місця для сну були організовані в два рівні. Для зонування вибрали стелаж для книг та іграшок, зроблений на замовлення. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, меблі, журнальні столики і приставний столик у софи. Лівін Сю комод, American Interiors, гірчична кушетка, Енджої Гоме, кам'яний острів, Олдстоне кухня, столярна майстерня, бюро дев'ять, освітлення, лампи Вісіо Комфорт, килим, Джероме Ботаніц, текстиль, плед Івес Делорме. Декор, картина Світлани Шебаршиної та диптих Івана Несветайло з галереї Арт Брют Мосцов, вази на обідньому столі, Хмгоме орхідея в горщику, Ліза Амбрасовська, лупа, лівін і кабінет освітлення, торшер, Вісіо Комфорт, декор. Робота Катерини Нечаєвої та картина Світлани Шебаршиної з галереї Арт Брют Мосцов, ваза Лівін Сю, килим Джероме Ботаніц, текстиль, декоративна подушка, Івес Делорме санузел. Оздоблення, плитка порцеланоса сантехніка, душова перегородка, це зараз душова система, Гансроге, Санфаєнс, унітаз і раковина, дюравіт, текстиль, рушники Івес Делорме, оздоблення, плитка, Веніс меблі, Віллерої Боч, Санфаєнс, унітаз і раковина, Віллерої воз спальня, меблі, керамічний табурет, Лівінсю, декор, дзеркала, Хмогоме робота Івана Несветайло з галереї Арт Брют Мосцов, свічники, Лівінсю, текстиль, постільна білизна та покривало Івес Делорме дитяче оздоблення, шпалери афресцо, меблі, сілет, текстиль, подушки, лівін і прихожа декор, бутиль. Лівінцю хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.